Привіт, мої маленькі друзі! З вами Петрик П'яточкін і сьогодні я розповім вам казочку, як чоловік вчив ліниву жінку. Була собі у одних людей дочка. Та дуже лінива. Ні до якої роботи не візьметься, все гуля або на печі спить. Та ще й мати у неї була така, що завжди підтакувала їй усе. Гуляй, каже доню. У молодості, а на старості уже роби сама на себе. Горе тебе всьому навчить. Ну, оце жила собі дівчина та й стала вже дівкою. Треба вже й заміж віддатись. Коли ж її ніхто не хоче брати, бо дуже ледача. От знайшовся таки парубок, що послав до неї сватів. Батько і мати, звісно, зраділи, тільки мати й каже: А що, синку, чи ти її не будеш бити? Ні, мамо, не буду. Я вже знаю, що з нею робити. Ну, а це вони посватались, повінчались, забрали скриню і поїхали до молодого. Жили вони після весілля, так, як усі. А тут наступила косовиця, а молодий каже всім своїм домашнім, так щоб і жінка чула: Ну, слухайте всі, хто скільки зробить сьогодні, той стільки і їсти буде, а хто нічого не зробить, то й нічого їсти не буде. І пішли всі в степ, а Олена залишилась старою матір'ю молодого. Подумала вона собі та й каже Ні, це, мабуть, мій чоловік пожартував. Мій батько теж казав, що їсти не дасть, як не буду робити, одначе давав. Подумала оце вона собі, та й лягла собі спати на пічку і проспала до обіду. А тут вже й приходять з поля обідати, бо поле недалеко було. Чоловік і почав питати всіх, хто скільки наробив. От один каже: Я косив. Другий каже: Ясно зав. Третій каже: А я возив хліб на тік. А ти, жінко, що робила? «Я? я нічого. Ну, то й їсти будеш нічого. Зітхнула тут Оленка, а в животі, наче хто возом їде. На другий день чоловік знов наказує своїм, а Олена й рада була б уже взятися за роботу коли ж це їй первина. Ото взяла вона відра і принесла води та так утомилася, що й прилегла, та й до обіду й пролежала. Приходять з це степу, а чоловік знов питати, хто що робив. Той каже те, другий те. А ти, Олено, що робила? Я сьогодні води принесла на обід. Ну тож на тобі кухлик води, а обідить не дам. На третій день, як пішли усі на роботу, заходилась Олена помагати бабці, бо вже дуже їсти захотілося. Наносила дров, принесла води, замела у хаті, піч затопила, тісто замісила. Тільки що обід поспів, аж глядь, Уже й з роботи йдуть. Їй аж сумно стало, що так час швидко пробіг. На цей раз уже й Олена пообідала, і вечерять налагодила. Так вона проробила до неділі. Приходить її батько у неділю, щоб відвідати свою дочку, якій живеться взяття. Прийшов і ненавидиться на свою дочку. І піч сама затопить, і обід налагодить, і в хаті позамітає. Він аж руки розставив та й питає, як це тебе чоловік твій до роботи привчив. Вона мовчить. Аж тут з церкви йдуть. Олена вибігла швидше з хати, принесла сиру шкіру, дала своєму батькові. та й каже Нате тату, мніть хоч цю шкіру, бо тут такі люди. Як хто нічого не робить, то тому і їсти не дають. Подивувався старий, взяв шкіру та й заходився їм м'ять. Приходить молодий хазяїн, глянув на старого, поздоровкався та й питає його, що це ви робите? Шкіру мну, бо мені дочка сказала, що у вас тому їсти не дають, хто нічого не робить. Зареготав той чоловік і каже Кіньте, баньку й батько, цю шкіру. Це я свою жінку привчав до роботи не молодом, а голодом. Засміявся тоді старий, обняв свого зятя, а молоді почали з того часу жити, поживати та й добра наживати. От і кажуть тільки кінець, а хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалася казочка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую!